Ми хочемо познайомити вас з універсальною сумкою, яка спеціально розроблена для поїздок на роботу, трекінгу, прогулянок або повсякденного використання. Вітаю! Це канал Nitecore Україна. Представляємо універсальну повсякденну сумку Nitecore S L B нуль три. Ця сумка може стати корисним доповненням до вашого стилю. Вона невелика, але досить ємна для необхідних речей повсякденного використання. В основне відділення можна дуже легко помістити смартфон, планшет, записник, документи та інші необхідні предмети. Серед цікавих рис Nitecore S L B нуль три можна відзначити кілька інноваційних рішень. Насамперед, хотілося б звернути увагу на потовщений плечовий ремінь, який дозволяє значно знижувати навантаження на спину. Для виключення крадіжки речей на сумці продумані спеціальні петлі для фіксації бігунків. Бенджі-шнури, які розташовані внизу сумки, дозволяють легко фіксувати та переносити вітровки, дощовики, парасольки та інші предмети. Бажаємо звернути вашу увагу на таку важливу деталь, як швидко знімні пряжки. Вони дозволяють легко відстібати ремінь і налаштувати його на зручний для вас спосіб перенесення. Nitecore S L B нуль три можна носити як слінг-сумку, як плечову сумку або як поясну сумку. Ще одна важлива особливість S L B нуль три – це наявність на лицьовій стороні системи MOLLE та VELCRO. Завдяки системі MOLLE можна надійно фіксувати різні гаджети або аксесуари на зовнішній стороні сумки. Система VELCRO дозволяє розміщувати іменні або світловідбивні патчі. У цій моделі використовується дуже якісна та надійна фурнітура та елементи кріплення. Крім цього, сама сумка виготовлена з міцного, зносостійкого поліестеру п'ятсот де. Він добре відштовхує бруд та воду. Для комфортного носіння продумана сітчаста продувальна спинка. У Nitecore S L B нуль три поєднується все – дизайн, зручність та практичність. Замовити та придбати універсальну повсякденну сумку Nitecore S L B нуль три ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та дивіться інші огляди продукції компанії Nitecore. До наступної зустрічі!